Сьогодні, п'ятнадцятого червня, відбудеться вже тринадцяте засідання контактної групи з питань оборони України. Зустріч у форматі «Рамштайн». На передовій голова Українського оборонного відомства Олексій Резніков окреслив ключові теми, які відбудуться предметом переговорів. За словами Резнікова, основне стане поглиблення поширення співпраці у рамках літакової коаліції, що створюється. Поки що мова йде виключно про навчання українських пілотів на західних літаках. Міністр оборони зазначив, що важливим питанням є створення різноманітних хабів для ремонту техніки, яка була пошкоджена на полі бою, як на території України разом з партнерами, так і у дружніх прикордонних країнах. Традиційно буде вестися мова про постачання до України систем П П О, артилерії, снарядів, амуніції тощо. Отже, слухаємо вступне слово міністра оборони Ллойда Остіна.
Good morning. Could I could I ask Minister?
Добр, доброго дня. Велике прохання. Будь ласка, займайте місця, міністри оборони. Дуже прошу.
Well, good morning, everyone.
Доброго ранку всім. Дякую, що ви приєдналися до нас на тринадцятій зустрічі Української контактної групи по обороні. Перед тим, як ми почнемо, давайте я скажу кілька слів про атаку у вівторок міста Кривий Ріг. І ракети Росії вдарили у житловий масив, житловий будинок, і тринадцять людей загинуло, біля двадцяти було поранено. І нещодавно люди повинні були також робити обмежені запаси води після того, що була знищена дамба в Каховці минулого тижня. Це ще одне нагадування про те, що як страждають цивільне населення України, але народ України продовжує нас наснажувати і надихати своєю мужністю та стійкістю. Україна продовжує боротися і звільняти суверенну територію від російської окупації. Ми зустрічаємося у критичний історичний момент, як сказав президент Байден. Ця війна прагне знищити українське право на існування як державу. Це просто, я просто це говорю. І тому саме наша контактна група повинна підтримувати і боротися за цінності суверенності та свободи. Я хочу подякувати моєму доброму другу, українському міністру оборони Олексію Резнікову, за те, що ви приєдналися до нас сьогодні. Олексію, ваше лідерство відображає детермі... відданість і твердість українського народу. Коли Росія почала вторгнення в Україну більше ніж рік тому Путін думав, що він переможе швидко, але він був неправий, тому що українці виграли битву за Київ, звільнили Харків і Херсон. І сьогодні Україна добре підготовлена до викликів, які стоять попереду. Сполучені Штати пишаються тим, що разом з п'ятдесятьма країнами ми надаємо Україні обладнання, а також навчання, щоб допомогти перемогти на полі бою. І війна Кремля, жахлива війна, Україна показала надзвичайну хоробрість і навички. Це марафон, а не спринт. Ми будемо продовжувати надавати Україні термінові нагальні потреби, а також те, що потрібно для того, щоб забезпечити безпеку України на довгий час від російської агресії. І не треба відволікатися, треба розуміти, що ми будемо з Україною на довгий час. Ми бачимо цю відданість у нашій допомозі безпеки Україні. Минулого тижня Сполучені Штати оголосили новий пакет допомоги більше ніж два мільярди, мільярди доларів. Це включає додаткові боєприпаси для систем «Патріот», для систем «Хок» і ракетів, а також додаткові також заряди для сто п'ятиміліметровок і двохсот трьохміліметровок і більше. У вівторок президент Байден вже дозволив сорокову видачу обладнання з наших запасів. Ці триста двадцять, цей пакет на триста двадцять п'ять мільйонів доларів, включає НАСАМи та «Хаймарси», а також Бредлі і також Б Т Р «Страйкер», а також антитанкову зброю і інші нагальні потреби. Як я сказав, наша відданість Україні на довгий час. Наша контактна група залишається об'єднаною і твердою. Наші зусилля мають більш широкий стратегічний підхід. Ми повинні забезпечити, що Україна має можливості захищати своїх громадян, свою територію, а також зупинити подальшу російську агресію і також, в кінці кінців, перемогти кампанію Путіна, кампанію жорстокості. І наше завдання сьогодні, порядок денний це відображають. Наша контактна група фокусує увагу на тому, щоб допомогти Україні захищати громадян засобами П П О і також захищати громадян від жорстоких атак ракетних та дронів від Росії. Це системи «Патріот», АРСТ і НАСАМ системи, вони зберігають життя невинних українців. Я дуже прошу членів цієї контактної групи і далі продовжувати надавати Україні системи П П О, а також ракети для них. Ми будемо продовжувати також адаптувати нашу допомогу для того, щоб допомогти на полі бою. На останній нашій зустрічі ми оголосили нову ініціативу Нідерландів та Данії навчати українських пілотів на літаках четвертого покоління, включаючи еф шістнадцять. Я хочу подякувати Данії та Нідерландам за лідерство у цих дуже важливих навчаннях. І також до них додалися Німеччина і Польща, які сьогодні проінформують нас по тому, як підтримувати на полі бою танки «Леопард». Ми вітаємо лідерство, лідерство двох, створення двох коаліцій – коаліцію літаків, а також коаліцію по підтримці танків «Леопард». Я хочу подякувати багатьом членам нашої контактної групи, які вже зараз розглядають нагальні потреби України, а також потреби на довгий час, для того, щоб українські збройні сили мали можливості захищати країну проти російської агресії в майбутньому. Це стає очевидним, що Україна потребує збройні сили, які будуть опера- мати оперативну сумісність з нашими збройними силами. Сьогодні ми почуємо генерала Каволі, генерала командувача Європейського, Європейського командування Сполучених Штатів і також інших колег по цих планах навчання. Усі ці зусилля допомагають Україні також не просто боротися на полі бою зараз, але і підтримати Україну в майбутньому. Пані та панове, імперіалістичні амбіції Кремля дали і означають надзвич... надзвичайні жахливі страждання для українських людей. Український народ продовжує надихати нас своєю стійкістю і хоробрістю. Разом ми будемо об'єднаними, разом ми будемо зустрічати ті виклики, які будуть нам давати обставини. І разом ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки треба. І з цим я зупинюся і дозволю зараз паузу, щоб вийшла преса.
О сімнадцята п'ятнадцять відбудеться спільна прес-конференція Генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга і міністра оборони США Ллойда Остіна. Наш канал буде вести пряму трансляцію. Отже, сімнадцята п'ятнадцять, побачимось.